Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, двадцять друге травня. Сьогодні четвер. Шокуючі подробиці розмови Трампа із Путіним будуть сьогодні. Іронізую, просто будуть подробиці, хоча для багатьох вони справді шокуючі. Європейські і американські ЗМІ написали сьогодні синхронно про те, як сприйняли європейські лідери кардинальну зміну настрою і курсу Трампа після його розмови із Путіним і їхній реально шок. Більд, який дізнався подробиці телефонної розмови цієї між Трампом і європейськими лідерами, пише, що Трамп шокував їх своєю відмовою від нових санкцій проти Росії, що після бесіди із Путіним він несподівано заявив лідерам Євросоюзу про різку зміну його політики щодо війни в Україні. Як стало відомо Більд від джерел в німецькому уряді, Трамп більше не вимагав від Москви тридцятиденного перемир'я, не мав наміру вводити нові санкції, хоча раніше сам обіцяв це європейським союзникам, і заявляв, що Росія і Україна тепер будуть шукати рішення самі між собою. Всі європейські учасники цієї розмови були приголомшені такою заявою Трампа, всі затамували подих, як розповідав один із учасників, і ніхто навіть не наважився в той момент уточнити у Трампа, чи означає все це повний вихід США із підтримки України. Канцлер Мерц спробував пом'якшити ефект від заяви Трампа і запропонував провести технічну зустріч представників сторін для підготовки можливих мирних переговорів. Трамп на це погодився, і це дозволило принаймні уникнути негайного розриву координації між Сполученими Штатами Америки і Європою. Проте в Берліні бояться, що Трамп може в будь-який момент переглянути і ці позиції. Повна відмова Вашингтона від участі у конфлікті і зняття американських санкцій з Росії можуть завдати серйозного удару і по Україні, і по всіх зусиллях. Wall Street Journal взагалі пише, що під час тієї телефонної розмови Дональд Трамп сказав європейським лідерам, що Путін не збирається припиняти війну в Україні, оскільки вважає, що він перемагає. І це визнання підтвердило те, що європейські лідери вже давно знали про Путіна, але від Трампа вони почули це вперше. І це абсолютно суперечило тому, що Трамп часто говорив публічно досі, що він вірить в те, що Путін прагне миру. І те, що Трамп переконався в тому, що Путін не готовий до миру, не змусило його зробити те, чого очікували і вимагали від нього в такому разі європейці і Зеленський – подвоїти зусилля в протистоянні з Росією. Перед дзвінком Путіну в суботу Трамп дав зрозуміти європейцям, що може ввести санкції, якщо Путін відмовиться припинити вогонь в Україні. В понеділок він знову змінив позицію, він не готовий вже був вводити санкції. Натомість Трамп заявив, що хоче швидкого початку переговорів між Росією і Україною, причому на рівні Ватикану. В цій телефонній розмові з Трампом в понеділок брали участь Зеленський, Макрон, Мерц, Мелоні та президентка Єврокомісії фон дер Ляєн. Весь попередній тиждень вони посилювали тиск на Трампа, підштовхуючи його до того, що він має почати чинити тиск на Путіна.
І ці зусилля успіхом не увінчались. Всі учасники процесу і ті, хто за ним спостерігали, тим не менш зустрілись з реальністю після цього дзвінка. Всі, навіть Трамп, нарешті зрозуміли справжню позицію Путіна. Він не хоче зупиняти війну на цьому етапі. Європейці остаточно усвідомили, що тепер підтримка України значною мірою залежить лише від них. Вони вважають, що адміністрація Трампа принаймні не зупинить експорт американської зброї доти, доки за неї буде готова платити Європа чи Україна. Трамп зі свого боку повідомив європейцям, що відправить держсекретаря Рубіо і спецпосланця Келлога на переговори, які відбудуться, ймовірно, у Ватикані. Щодо подальшої ролі Сполучених Штатів Америки в переговорах загалом, станом на понеділок Трамп ще не визначився. Деякі європейці в розмові наполягали на тому, що результатом будь-яких переговорів у Ватикані має бути безумовне припинення вогню. Трамп протестував навіть проти слова «безумовне», стверджуючи, що він так ніколи не казав. Хоча ще восьмого травня після розмови із Зеленським Трамп сам писав у своїй соцмережі, що США вимагають тридцятиденного безумовного припинення вогню. Зрештою, європейці поступились у цьому і погодились відмовитись від вживання слова «безумовне». Дипломатичний наступ Європи на Трампа з метою змусити його натиснути на Путіна посилився, коли новий канцлер Німеччини Мерц вступив на посаду на початку травня і виявив набагато більше бажання протистояти Путіну, ніж його попередник Шольц. Через півтора дні після допису Трампа про безумовне перемир'я десятого травня Мерц, Макрон, Стармер і прем'єр Польщі Туск приїхали з імпровізованим візитом до Зеленського в Київ. Вони закликали Зеленського погодитись з тим, чого хотів Трамп, і тим самим викрити в його очах небажання Путіна припинити війну. З мобільного Макрона вони зателефонували Трампу з резиденції Зеленського і сказали Трампу, що Європа і Україна повністю підтримують його заклик до тридцятиденного безумовного припинення вогню. І після того публічно пригрозили новими санкціями Путіну, якщо той не погодиться на це припинення вогню. Путін відреагував, як відреагував на цей зростаючий тиск з боку Європи і Вашингтона. Він запропонував перші за три роки прямі переговори з Україною. Трамп вхопився за цю пропозицію. Зустріч відбулася за кілька днів у Стамбулі без Путіна. Туди відправили представників, як ви бачили, нижчого рівня, які повторили неприйнятні для України вимоги та й усе. Після неявки Путіна до Стамбула європейці знову закликали Трампа розглянути можливість посилення, зрештою, тиску на росіян. Вони зі свого боку схвалили нові помірковані санкції проти Росії, але продовжують працювати над сильнішим пакетом. Трамп же оголосив, що домовився про телефонну розмову із Путіним і заявив, що миру можна досягти лише якщо він, Трамп і Путін поговорять особисто. В неділю ще під час розмови з європейськими лідерами перед дзвінком у Москву Трамп дав їм зрозуміти, що Сполучені Штати можуть приєднатись до Європи у запровадженні санкцій проти російського експорту енергоносіїв і банківського сектору.
Тон розмови був загалом позитивним, розповідають ті, хто знайомий з цією розмовою. У декого навіть склалось враження, що Трамп дійсно може підтримати ці нові санкції, якщо Путін не погодиться ні на яке припинення вогню. Але всі ці надії рухнули вже через день, пише видання, коли Трамп озвучив їм вже майже зовсім інші речі. Путін не збирається закінчувати війну, бо вважає, що перемагає. Трамп не буде вводити санкції, бо нібито все ще має надію на переговори. Переговори, як очікується, відбудуться у Ватикані всередині червня. Друзі, в цьому місці я вам нагадую, що у нас триває збір на комплекс перехоплювачів для дванадцятого загону спецпризначення, якими хлопці будуть збивати російські ударні дрони. Ми з вами зібрали вже більш ніж третину. Зараз на Приваті, Монобанці і PayPal разом більш ніж один мільйон сто тисяч гривень. Мушу зізнатись, вчора стався ривок завдяки відео про те, як Портнов попав в розстрільний список Портнова. Треба ж так прожити життя, щоб стільки людей зраділи чи видихнули, коли тебе пристрелили. Вчора Портнов був спонсором приводу задонатити для багатьох. Сьогодні у мене для вас приводу немає, але ви тут слухаєте це, і це вже привід закинути трохи на збір. Дякую всім, хто це робить. Всі реквізити в описі під цим відео. Ну і там же не забудьте підписатись на Є питання, подивитись наш мерч, такий як на мені на маркетплейсі Каста, прибуток від продажу якого ми теж передаємо дванадцятому загону на дрони. Ватикан. Ідея перемістити переговори до Ватикану, який віднедавна очолив папа Лев чотирнадцятий, який більш явно виявляє проукраїнську позицію, ніж його попередник папа римський Франциск, з'явилась зовсім недавно. Найпершими труднощами на шляху до неї називають те, що російським чиновникам доведеться летіти в Європу, де щодо більшості з них діють європейські санкції і заборони на поїздки. Для доступу до Ватикану усі рейси мають приземлятися в Італії, яка взагалі-то повинна дотримуватись санкцій і затримувати порушників. Зараз італійські чиновники запевняють росіян, що згідно з лютеранським договором двадцять дев'ятого року дипломатичним місіям до Ватикану має надаватись безпечний прохід. Тест-драйвом став приїзд міністра культури Росії Любімової на похорони папи римського Франциска у квітні. Це було усіма розцінено як успішно пройдений тест. Припускаю все, що сам Путін під чесне слово європейців все одно не наважиться особисто летіти в Європу, наражаючись на ризик бути арештованим і запротореним до ем ка ес. Але головне, справа все ще не в тому, де будуть вестись переговори, а в тому, що немає з ким говорити. Росіяни все ще вважають, що вони можуть нас дотиснути. Кілька днів тому Девід Ігнатіус, відомий американський журналіст, заступник редактора Washington Post і лектор в Гарвардському університеті, Описав з його американського погляду, де помиляється Дональд Трамп в його оцінках ведення справ з Путіним. Сьогоднішню позицію Трампа, нехай дві сторони самі вирішать все в Ватикані, він називає рецептом провалу. І в основі цього рецепту лежить саме помилкове припущення Трампа, причому кілька. Перша і найбільша проблема полягає у тому, що Путін не продемонстрував жодних доказів того, що він хоче миру. Він все ще прагне перемоги, яку після дзвінка Трампа описав незмінною фразою «усунути першопричини конфлікту». В цьому зашифровано, що для Росії Україна не може бути європейською країною, а має залишатися під російською гегемонією. Це вже ілюзія Путіна. Він розпочав війну, думаючи, що Україна не є справжньою нацією і не буде вперто боротись за свій суверенітет. Ця його помилка коштувала Росії вісімсот тисяч вбитих і покалічених, і за три роки її величезна армія не змогла при цьому завоювати навіть Донбас. Коли замовкнуть гармати, Росія почне рахувати ціну величезної дурості Путіна. Не дивно, що Путін вважає за краще продовжувати воювати. Другою перешкодою до миру є уявлення Трампа про те, що Росія потенційно є економічною золотою жилою для Сполучених Штатів. Ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятих Трамп зациклений на ідеї, що Росія може стати таким собі його бізнес-бонусом. Цей ентузіазм в ньому підтримує радник Путіна Кирил Дмитрієв, випускник Гарвардської бізнес-школи, який зустрічався із спецпосланцем Трампа Віткофом і в Росії, і в США. Але економісти, які вивчають Росію, кажуть, що ці оцінки невірні. Росія залишається корумпованою, погано керованою економікою з великою залежністю від експорту енергоносіїв та корисних копалин. Всі останні десятиліття вона була країною, що занепадає, а не піднімається. Хіба що з колін трохи. Якби Трамп мав більш реалістичні економічні оцінки, він би бачив, що ставити краще йому якраз на Україну. Пише Ігнатіус, вона теж корумпована, але війна створила в Києві інноваційну екосистему, яка може бути найпродуктивнішою в усій Європі. Ну і третя хибна ілюзія Трампа полягає у тому, що скалічену Україну можна примусити до капітуляції. У версії Трампа цей приречений сценарій запакований у фразу «У вас немає карт», яку він часто повторює Зеленському. Але Україна має одну дуже потужну карту – потужну підтримку з боку Європи. Європейці визнають, що якщо Путін придушить Україну, він перебалансує відносини в сфері безпеки на всьому континенті. Вони бачать докази тому, які у нього амбіції біля себе, як от у нових військових базах на кордоні з Фінляндією і країнами Балтії. Деякі європейці вважають, що Росія вже перебуває у стані війни із НАТО. Трамп не зможе втюхати погану угоду Зеленському, тому що європейські союзники готові чинити цьому опір. І вони нарешті нарощують військові м'язи, щоб відстояти свою позицію.
Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц планує збільшити оборонні витрати своєї країни до п'яти відсотків В В П. Минулого тижня він пообіцяв, що уряд надасть всі фінансові ресурси, щоб німецька армія стала найсильнішою конвенційною армією у Європі. Україна може отримати прийнятну угоду на майбутніх переговорах, якщо Путін побачить, що Київ готовий продовжувати боротьбу з європейською допомогою, плюс трохи супутникової розвідки від С Ш А. Я чув цю впевненість в Києві, пише Ігнатіус, там хочуть, щоб мирні ініціативи Трампа увінчались успіхом, але там, тобто тут, готуються і до ймовірності їх провалу. Трамп був пристрасним прихильником миру в Україні, він часто називає це кривавою банею, але якщо він хоче досягти успіху, він повинен усвідомити, що вирішення цього конфлікту – це не швидка оборудка із нерухомістю, це більше схоже на будівництво нового підприємства. Генрі Кісінджер, можливо, найкращий укладач угод в сучасній історії дипломатії, зробив колись корисне застереження. Будь-який переговірник, який спокушає себе думкою, що сама лише його особистість прирікає справу на автоматичний прорив, попаде в особливе чистилище, яке історія приберігає для тих, хто оцінює себе за оплесками, а не за досягненнями. У Трампа є шанс допомогти укласти угоду, яка покладе край найжорстокішому конфлікту нашої епохи. Але якщо йому не вистачить терпіння для важких і добре організованих переговорів із Путіним, Україні не залишиться нічого іншого, окрім як захищати себе, залишивши для Трампа чорну мітку замість відзнак. Так пише Девід Ігнатіус. І замість Нобелівської премії додам я, на яку «Слуги народу», нагадаю, подали Трампа на хвилиночку ще минулого року, щойно Трамп переміг на виборах. Але в підсумку, тепер, рівно через чотири місяці після інавгурації Дональда Трампа, ви пам'ятаєте ще, як під неї підв'язані були різні плани, розрахунки, в тому числі наші внутрішньополітичні. Через чотири місяці після неї ми тепер прийшли в точку, де Трамп зрозумів, що Путін не хоче закінчувати війну, і це його головна проблема, а не всі ті вигадки, які він озвучував досі. Питання в тому, що вигадає тепер його адміністрація, щоб дати Трампу вийти з цієї ситуації, яку Трамп називає «це не моя війна», так, щоб не було дуже видно, що росіяни пошили його у дурні на весь світ, як політика, який публічно продавав себе як єдиного в світі, хто може закінчити цю війну. Для нас, по-своєму, все це таки стало переломним моментом, моментом, коли в подальшій підтримці і військовій, а тепер і дипломатичній ми будемо покладатись на Європу. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сьогодні, виступаючи на військовому заході у Литві, сказав, що зусилля з припинення вогню в Україні все ще лише на початковій стадії і можуть тривати ще місяці, попри зростання дипломатичного імпульсу в останні тижні.
У нас немає ілюзій, швидкого вирішення немає, сказав Мерц. Це процес, який тільки почався і може тривати ще багато тижнів, можливо, і місяців. Там же Мерц сказав, що підтримка Штатів досі для Європи важлива, і він розраховує на підтримку американського конгресу. Конгрес цими днями проходить свій власний тест. Чи наважаться вони без згоди Трампа, чи навіть попри його незгоду проголосувати той самий закон про пекельні санкції для Р Ф. Американські сенатори, демократ Блюменталь і республіканець Ліндсі Грем, соратник Трампа, щойно заявили, що мають вже вісімдесят один голос на підтримку цього законопроекту і ухвалять його в разі відсутності реальних кроків з боку Москви для припинення війни. Законопроектом будуть введені нові санкції проти Росії, п'ятсот відсотків тарифу для країн, які купують російські енергоресурси. Блюменталь стверджує, що це ізолює Росію, перетворивши її на торговий острів. Запровадивши жорсткі тарифи на інші країни, які підтримують це звірство, вони розраховують в тому числі ударити по Китаю, який купує російську нафту. А без економічної підтримки Китаю військова машина Путіна різко зупиниться, вважають в Сенаті. Станом на зараз видається поки що мало ймовірним, що без санкцій Трампа сенатори це ухвалять. Але американські ЗМІ пишуть, що в Конгресі починає бурлити невдоволення. Окремі сенатори висловлюють невдоволення діями Трампа, його заявами і варіанти можливі. Цим ми сьогодні і закінчимо, щоб залишити долю оптимізму. У мене все на сьогодні. З вас донат на дрони для дванадцятого загону і вподобайка для поширення відео, підписатись на Є питання, мерч подивитись на касті і бережіть себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.